34 роки у цьому укритті рівень води був не менше метра. Раніше, навіть попри те, що заклад культури функціонував, нікому не було діла до цієї проблеми. Нині ж триває шостий місяць війни, і у Рівному дійшли руки до цього сховища. Та, як виявилось, не все так просто, бо ж відкачування води не надто допомагає.
Це, о, от вода стоїть кругом. Вода, бачите, скільки стояла вода, от уровень. Води половина підвала стояла уровень.
Великий об'єм води вдалося відкачати, але якщо це не робити щодня, історія повторюється. Ще буквально вчора води в укритті було, як в народі кажуть, по кісточки. Сьогодні ж ситуація змінилася. Петро, який приїхав у Рівне на заробітки, знімає зіпсовану підлогу та вичищає мотлох. Працює чоловік на об'єкті розміром 250 метрів квадратних сам. Доки ми ознайомлювались із укриттям, з'явився представник ймовірного підрядника, а ймовірного, бо ж ніякої угоди ще немає.
Ніяких договорів між підрядником немає.
Тобто, але ви, ймовірно, можете виконувати тут роботи?
Поки що не прогнозую нічого.
Як з'ясувалося, проблема підтоплення не єдиний випадок у цьому районі міста. У будівлях, які знаходяться поряд, через потоп немає доступу до сховищ. Більше місяця фахівці намагалися встановити причину появи води, та поки нічого не вдається.
Відкачали воду і понизили рівень. Вдалося зробити прияму. За 3 неділі нам вдалося ледь його понизити, щоб можна було зайти. Ситуація дуже критична, тому що воно може бити з будь-якого місця, і навколишні будинки, підвали, вони всі затоплені. Дуже складна ситуація. В інженерному плані дуже складна. Його треба робити повністю гідроізоляцію зверху донизу по підлозі.
Вода, яка стояла у приміщенні не один десяток років, добряче попсувала не лише підлогу, електрику, а й самі стіни. Зараз прогнозувати, скільки грошей знадобиться, складно, бо ж про сховище нагадують хіба двері, проте й ті від вологості покрилися іржею. За час, коли заклад знаходиться під керівництвом Артура Мартиненка, в укриття навіть не зазирали.
Ми не ходили, тому що була проведена в свій час колись. Ми були зацікавлені, щоб там води не було. Тому що це вологість, це, ну, будемо говорити, комфорт певний наш.
Про перебіг справ щодо ремонту укриття директор закладу говорить неохоче, проте пояснює, зараз їм це сховище потрібне. Тим більше в умовах війни, оскільки тільки за наявності укриття офлайн навчання може продовжитись. Виділило кошти на реконструкцію сховища управління культури Рівного із зекономлених коштів на проведенні заходів. Попередньо зарезервовано 1 300 000. Станом на сьогодні ніяких договорів про виконання робіт ще немає, проте в укритті вже працюють. Як пояснюють в управлінні культури, якщо роботи відбуваються, значить це потрібно для ймовірного підрядника, з яким жодних договорів ще не уклали.
Ну, якщо в підрядника є бригада, якщо підрядник для того, щоб приступити до робіт, має зробити якісь там поверхневі там очищення тих мокрих досок з підлоги і так далі. Ну, він же ж, очевидно, має бути зацікавлений, правильно, до того, щоб приступити до робіт.
Про завершення ремонту до початку навчального року навіть немає мови. Стоїть питання хоча б знайти причину підтоплення. Проте це не єдиний заклад культури у громаді без укриття. Та чому взялися за найскладніше сховище, достеменно з'ясувати так і не вдалося. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.